Сектанти – це люди, які відступають від першоісточника, від Біблії, Слова Божого. І ті люди, які відступили від Слова Божого, які не виконують Слово Боже, ігнорують, вони являються сектантами. І коли ми не виконуємо, не пізнаємо, ми не знаємо Слова Божого, не маємо духовного просвічення, а думаємо, що ми з Богом, то ми знаходимося во власті сатани і виконуємо його волю. І сьогодні вершники апокаліпсису знаходяться в кожній релігії. Но є п'ятий вершник, Ісус Христос, Він є Слово Боже. Ісус Христос дає спасіння даром по благодаті. Господь нас рятує через віру, а ділами наша віра достигається досконалості. Ісус превише всіх, тому що Він Бог, пришедший во